Часто те, що відбувається за кордоном, впливає і на Україну, і на нас з вами. Ну і, звісно, на підтримку нашої країни. Тому сьогодні я хочу і звернути увагу зараз на вибори в Австрії. І знаєте, якщо вам от здається, та що нам до Австрії, то повірте, я маю багато цікавої інформації. Бо знаєте, коли до влади приходять ті, хто виступають проти виділення коштів на підтримку оборони України та навіть критикують введені санкції проти Росії, то хочеться зрозуміти, що це означає для нас сьогодні, коли ми продовжуємо свою боротьбу за життя у вільній і незалежній країні, і коли нам дуже потрібна підтримка та допомога від інших країн. Ну а тепер давайте перейдемо до Австрії і про конкретне. Тому що в Австрії ультраправа партія «Свободи» на чолі з Гербертом Кіклем отримує найбільшу кількість місць у парламенті. Про це свідчать дані екзитполів. Партія Кікля отримає 29% голосів виборців. І таким чином вперше в історії Австрії партія «Свободи» стає найсильнішою політичною силою на виборах до Національної ради. Партія консерваторів та соціал-демократів не отримують більше 50% голосів. Ба більше, раніше партія «Свободи» перемогла і на європейських виборах в Австрії. Тепер же жодній із провідних партій не вдається набрати абсолютної більшості, і для формування уряду потрібна коаліція. Та Нехамер та соціал-демократи відкинули можливий союз із ультраправими, назвавши такий крок загрозою демократії. Ну і от Австрійська народна партія та соціал-демократи, ймовірно, також працювати не зможуть, про це зазначають сьогодні спостерігачі. Ну і найважливіше для нас. Голова партії «Свободи», 55-річний Герберт Кікл, вважається близьким союзником прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Разом із ним та чеським опозиційним лідером вони нещодавно створили коаліцію правих популістів та націоналістів «Патріоти за Європу», яка має найбільшу опозиційну фракцію в Європарламенті. А ще він виступає проти виділення коштів на підтримку оборони України. Він критикував введені санкції проти Росії. Він стверджував, що головну відповідальність за війну несуть Сполучені Штати Америки та НАТО. Ну а ще Кікль стверджує, що у разі його приходу до влади Австрія дотримуватиметься суворого нейтралітету. За це, до речі, опоненти його критикують і називають прокремлівським політиком. Тож, чого очікувати від так званих друзів Орбана при владі в Австрії? Ну і до слова, у внутрішній політиці, перш за все у питанні міграції, яка хвилює австрійців дуже сьогодні, Кікль теж рівняється на свого угорського однодумця Орбана, який ігнорує законодавство ЄС про надання притулку. Тож про це ми також будемо говорити далі, тому що під час виборчої кампанії Кікль також говорив про те, що якщо він стане народним канцлером, то це може нагадати деяким австрійцям термін, який використовувався для опису Адольфа Гітлера у нацистській Німеччині. Про це сьогодні пишуть західні ЗМІ.
Адже Австрія є нейтральною державою і не є членом НАТО. Ну і хоча нинішній коаліційний уряд АНП і Зелених виступає на підтримку України і таки критикує Росію, він, ми розуміємо, що тепер обіймає значно помірнішу позицію, ніж частина інших країн ЄС, у тому числі щодо санкцій. Бо Австрія, як і раніше, багато в чому залежить від постачання російського палива. І тут, знаєте, тепер цікаво, наскільки сильно Відню потрібен російський газ. І чи буде тепер голова партії «Свободи» ось цей Кікл товаришем Путіну? Давайте про це говорити далі. Про все розпитаємо політолога. Це Ігор Рейтерович, який вже долучається до прямого ефіру. Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігоре, дякую, що оперативно долучаєтеся до прямого ефіру, тому що, я думаю, ви почули, про що я хочу поговорити. Це події в Австрії. Мені здається, вони не можуть пройти повз нас. Принаймні, я намагалася от від учора з усім цим розібратися. Я зараз про вибори, які відбулися вчора, 29 вересня. Просто нагадаю нашим глядачам, що це були вибори в Національну раду, тобто нижню палату парламенту. І там перемогла на них, ну, як виходить, проросійська ультраправа Австрійська партія свободи на чолі з Гербертом Кіклем. Давайте з нього і розпочнемо. От що ви скажете про нього? Бо, знаєте, в мене на думці чомусь одне, після всього того, що я перечитала, невже у нас з'явився тепер новий Орбан? Бо складається таке враження, що весь цей караван ультраправих популістів, ну, несе зараз дуже активно московські наративи.
Ну, я не думаю, що тут можна прям порівнювати з Орбаном. Тут може бути навіть гірша ситуація. От в чому суть. Розумієте, всі ці партії, які виникають, наприклад, в Німеччині або в Австрії, в них є ну, певний зв'язок і певна тяглість від всіх тих неонацистських і неофашистських рухів, які в цих країнах багато років були заборонені, але потім почали повертатися в публічну політику за допомогою таких, знаєте, правоконсервативних наративів і, ну, певного радикалізму, але вони ж завжди дуже добре мімікрували і ховалися от за такою консервативною риторикою. Хоча, по суті, ви правильно зазначили, вони є ультраправими або ультрарадикальними популістами, але от в питаннях там міграції, в деяких інших речах вони значною мірою, ну, співпадають з якимись там неонацистськими течіями, рухами, які, в принципі, на сьогоднішній день є в країнах Європейського Союзу. З приводу там повторення, не повторення шляху Орбана, певною мірою це буде мати місце. Як ми бачимо, вони вже намагаються десь єднатися на такому загальноєвропейському рівні. Єдине, що все ж таки поки відрізняє ту ж партію «Свободи» або якісь подібні партії, які вигравали там на місцевих виборах, скажімо, в Німеччині, тому що, мені здається, тут немає сенсу розглядати навіть якусь конкретну взяту одну країну, тут є просто комплексна проблема, да, комплексна тенденція.
Так от, в них все ж таки є одна відмінність, і це поки позитивна відмінність. Вони не мають повної більшості, і з ними інші партії, які є, не сильно хочуть укладати якісь коаліції. Тобто, на відміну від Орбана або, наприклад, від Фіцо в Словаччині, вони ну точно зараз не зможуть взяти всю повноту влади. Тобто вони будуть відігравати вже більш важливу роль в політиці, в реальній політиці в Австрії, але, скажімо, там претендувати на владу в тому розумінні, як ця влада є, наприклад, у Орбана, ну їм буде набагато складніше. Чому? Тому що ну, в силу знов-таки свого походження, в силу тих заяв, які вони роблять, і в силу того, що значна частина європейських суспільств, і австрійське в даному випадку не є виключенням, вони прекрасно пам'ятають, з чого, ну, нацисти починали свій прихід до влади і за якими гаслами вони, власне, ховалися. Але в цілому ми бачимо поки, на жаль, продовження тенденції оцього такого, ну, деякі там з моїх колег називають його правим розворотом, хоча це, мені здається, не дуже правильно, це саме вибух популізму, тобто це продовження цього вибуху, і ми бачимо, що такі країни, які раніше здавалися твердинею, просто основою парламентської демократії, вони якраз в силу наявності абсолютно демократичних механізмів дозволяють до влади поступово наближатися або приходити популістам. І цей процес буде надалі набирати певних обертів, ми повинні це розуміти.